Так, хто з Запоріжжя? Я розраховую на ваш сміх. Я теж з Запоріжжя, але не Дякую, два сміха буде сьогодні. Заходжу на побачення, і мені кажуть, на першому побаченні треба багато жартувати. Тому я готуюсь, наче як на розсміши коміка. Тільки гроші чогось я плачу. Але якщо дівчина сміється більше 5 разів, то я забираю гроші і ухожу. Навіть гроші дівчину можу забрати. Я не розумію, хто може взагалі дати за жарти? Чи може в залі є такі? Ну я таки думав. Минулого разу взагалі якийсь хлопець аплодував. Ми потім з ним додому разом поїхали. Нам просто в одну сторону було, в сторону гейських жартів. Я взагалі спокійна людина і тримався до 27 років. Але нещодавно я зв'язався з водоканалом. І прийшов якийсь мужик в мою квартиру і поводив себе як будь-яка дівчина. Він був усім незадоволений. Чого такі маленькі цифри на лічильнику? Чого підлога брудна? Нащо ти хуй дістав? Мій. І в кінці він сказав, що треба все міняти. А я був не настільки готовий все міняти, щоб зустрічатися з сантехніком. Був би то хоч айтішник. Можете щось прочистити? Блін, ну ви розумію, серйозна людина. Живу в Києві вже десь рік і на початку плутав Поділ і Позняки. І коли приїжджав на Позняки, то я думав, блядь, де воно то колесо діли? Київ — це ж місто каштанів, так? Тоді якого хуя в мене на районі одні тополі? А я ненавиджу тополі, бо вони змогли швидко вирости, а я ні. Готуюсь стати жирним. Поки вдало виходить. Тому що я перестав нормально їсти, я став тривожно жерти. І коли сказали зібрати тривожну валізу, я зібрав всю їжу в хаті. Я зібрав тривожний ланчбокс. Нахуя той паспорт, якщо я не можу з'їсти? Щоб ви розуміли, я останній раз нормально готував на Новий рік. Всі будуть відзначати скоро Різдво, а я буду відзначати розрив з кухнею. Хто взагалі любить готувати?
Я ненавиджу це робити, бо це завжди зайоб. Купа брудного посуду, кухня в якомусь лайні. Це ще готувати не починав. Я готував крабовий салат і не дуже вдало, тому що спочатку я стругав крабовий салат, потім крабовий салат стругав з мене. І я не кажу, що я прям не вмію готувати, але якщо б Ектор Хіменес Браво спробував те, що я зробив, він би мене на балкон точно відправив. Але з іншої причини, щоб я звідти вийшов нахуй. У кого є друзі? Я ще раз спитаю, тільки ви не аплодуйте. У кого є друзі? У мене теж. Але я люблю пити, але щоб пити тобі було весело, то треба мати друзів. Це лише в фільмах одному пити круто, а насправді ти один в квартирі плачеш під Скрябіна. Але плачеш від щастя, бо так і планував провести вечір. І людину можна навчити грати на гітарі, кататись на велосипеді, але не можна навчити красиво блювати. Кожна людина – це особистість. Тому кожна блює по-особливому. Хтось тихесенько, хтось голосно, хтось тобі на нові кросівки. Я люблю на кросівки. Їжу на поїздах. Для мене це завжди пригода. Але для людей, з якими я їжджу, це завжди проблеми означають. Знаєте те відчуття в поїзді, коли прокидаєшся, хочеться пити, сяти і знати, чи не спиздили твою сумку? Так і я прокидаюсь, дуже хочеться пісяти, спускаюся, придавлюю жінці ногу. Звісно, вибачаюся, але потім довго не можу заснути. Тому що відчував себе поганцем в цій історії. А я хотів, щоб жінка була поганою. Тому я вирішив підкласти їй свої речі, поки вона засне. Щоб на ранок влаштувати такий скандал. Але вона прокинулась раніше і підклала мені ще речі сусіда. Тому я уйобок в квадраті. Ще був якось випадок, їду з мужиком на другій поличці, ну так просто дешевше було. І він починає хропіти як кінь. Я вже й свистів, і надягав навушники, але єдиним дієвим способом його заткнути виявилося просто пиздити його рушником. А коли він прокидався, то я робив вигляд, що я сплю. І що найцікавіше, весь вагон робив так само. Мужик їбанувся до кінця поїздки. Хто сьогодні викидав сміття? Мені завжди ніяково виносити сміття, а там хтось риється. Бо я завжди переживаю, що відкриють мій пакет і такі: фу, блядь, він що, печиво Марічка їсть? Це для нас навіть занадто. Тому я придумав лайфхак. Я віддаю одразу в руки пакет. Кажу, що це гостинчик від зайчика.
А на дні найсмачніше. І мені трошки образливо, бо я, коли виношу круте сміття, ніхто не риється. І ніхто не може зацінити, що я купую тигрові сосиски. Без знижки. Почекайте, тут люди прийшли. Ви до нас? Тут одне місце тільки. У вас нема місця. І я тепер задумуюсь, коли купую в супермаркеті їжу, як вона буде виглядати в смітнику. Чи круто для бомжів. І я вже, коли виношу сміття, то я часто бачу сусідів. Але не подумайте зайвого, вони не риються в смітнику, у мене нормальні сусіди, у них інший смітник. Ми коли їдемо зазвичай в ліфті, я завжди порівнюю, у кого сміття краще. І сусід завжди виграє. Бо в нього пакет з ручками. Мажор йобаний. Але якщо сусід прям насправді хоче повийобуватись, він виносить сміття в пакеті з-під юск. Але раз на рік. Я не знаю, що я так запарився з цим сміттям і думкою про бомжів. Можливо, я хочу, щоб абсолютно всі думали про мене добре. Навіть на вулиці, коли підбігає собака до мене і починає трахати мою ногу, то я завжди дочекаюсь, поки він закінчить. Бо я теж хороший хлопчик. Я ще про сміття розповім, ми це вставимо наперед. Коли я виношу сміття, це завжди як розпад урану. Все дуже нестабільно. Це, звісно, не ядерний гриб, а просто маринований у мене на штанях. Не дарма розповів на одну людину. Знаєте, хто такі стоматологи? Та почекай. Знаєте, хто такі стоматологи? Тут можна поаплодувати, якщо що. Це люди, які зазвичай перебувають у когось в роті, але ти їм за це ще гроші платиш. Ходиш до стоматолога і починається оця розмова. О, яка погодка класна, пташечки співають, наче ніхто не збирається колупатися у тебе в роті. І мій рот ніколи не отримує компліментів. Кажуть, що з таким ротом треба довго поїбатися. Потім ще й вилікувати. Що там? Там трошечки залишилось, потерпіть.
Помітив таку штуку, якщо платиш більше 1000 гривень стоматологу, то в нього є така штука, що висмоктує з тебе всю слину. Весь місячний запас. Але не треба харкати кожні 2 хвилини. Бо я ненавиджу це робити, бо виглядає це завжди максимально уйобічно. Ти щось плюєш, повертаєшся до нього, у тебе слина до бачка. Я якось перестарався, дуже хотів попасти і харкнув на підлогу. Мало того, що гроші заплатив, так ще й прибирав в кабінеті. Всім дякую, я пішов.